Пані Ольга завітала до райдержадміністрації Котовська з наступною проблемою. Її дочка, яка навчається в 11 класі, вже впродовж практично 2 місяців не може отримати паспорт громадянина України, який вона мала би отримати за віком. Хоча всі необхідні документи для цього подані вже давно.
Проблема наступна. Документи подані. Так як спочатку була зроблена помилка в документах, потім виправлена, подали документи на отримання паспорта, тягнемо, тягнемо кота за хвіст, отримати ми його не можемо.
А ось наступна проблема. Мишко Лариса звернулася з питанням щодо працевлаштування її 20-річної дитини-інваліда. Після здобуття базової освіти вдома вони не могли далі отримати освіту через те, що освітянські заклади не хотіли приймати дитину з обмеженими фізичними можливостями. Зараз Лариса намагається вирішити питання з працевлаштуванням для її дитини. В райдержадміністрації пообіцяли, що це питання вирішить як скоріше.
Было сопроводительное такое, как аннотация идет в инвалидном. Оно говорит о том, что может такой ребенок работать, но с определенными условиями, что работать он может труд под руководством, без материальной ответственности, ночных смен и длительного эмоционального напряжения.
Ще одне з першочергових соціальних проблем району було врешті-решт реалізація проекту реформування школи-інтернату, де навчається 47 дітей, і створення центру соціальної підтримки дітей та сімей. Для навчання дітей є добре оснащене приміщення. Організатори хочуть перевести у нову будову школу номер 8, щоб школярі навчалися разом з дітьми з інтернату та спілкувалися з ними. Вони і так дружать, але це задля того, щоб була більш повна адаптація дітей з інтернату і вони відчували себе в рівних умовах у суспільстві.
В 2013 році ми розробили цей проект, причому шикарний проект по реформуванню школи-інтернату Центр соціальної підтримки сімей і дитини. По нашому проекту працює сьогодні 5 областей в Україні, а наш проект і нині там. До нас приїздило вже дуже багато представників і з області, і з держави, і з департаментів. Був і міністр соціальної політики. Всі нас підтримують на словах. В цьому році ми вже їздили на засідання постійної комісії при обласній раді. Нас вислухали, знову ж таки, все залишилось на тому ж місці, що й було. Проект дуже прекрасний, хороший.
Ще одне нагальне питання – здача в експлуатацію дитячого садка в селі Станіславка. Він вже готовий до роботи на 90%. Є все необхідне для дітей. Керівництво дитячого садку просить змінити розпорядника коштів, бо саме через нього дитячий садочок, що будувався протягом 5 років, не може запрацювати.
Дитсадок у селі Станіславка, який будується вже 5 років, і коли грошей до сих пір не можуть виділити, там вже він майже добудований, але останній транш 2 роки не може зробити, довести до пуття. Дитсадок готовий, а діти туди не ходять. Це перше питання було. Було дуже багато інших питань, пов'язаних із правоохоронними органами, Багато питань було пов'язано з фінансуванням.
І це далеко не повний перелік проблем райцентру на півночі Одеської області. Схожі проблеми існують майже в кожному місті чи селі. Децентралізація в Україні має на меті допомогти вирішити такі проблеми без бюрократії, адже коштами зможуть розпоряджатися на місцях. Проте без участі та зацікавленості Одеської обласної державної адміністрації допомогти жителям у вирішенні їх проблемних питань все це навряд чи зрушиться з місця. Олена Логінова, Анастасія Даманська. Факти.